Вітаю вас! Сьогодні в нас з вами консультування на сучасну тему «Безбар'єрність у вихованні дитини». Що ж таке безбар'єрність? Безбар'єрність у вихованні – це підхід, який спрямований на створення рівних можливостей для всіх дітей незалежно від їхніх фізичних, соціальних чи економічних обставин. Це означає усунення будь-яких перешкод, які можуть заважати дитині отримати якісну освіту, розвиватися та інтегруватися у суспільство. Зокрема, безбар'єрність у вихованні включає інклюзивну освіту, яка враховує потреби дітей з особливими освітніми потребами, підтримку сімей, які виховують дітей самостійно, без упереджень та стереотипів, доступність навчальних матеріалів, щоб кожна дитина могла отримати знання незалежно від своїх можливостей, та формування толерантного суспільства, яке приймає різноманітність і підтримує кожного. Цей підхід допомагає створити середовище, де кожна дитина відчуває себе цінною та має можливість розкрити свій потенціал. Чому це важливо для дошкільнят? Безбар'єрність у вихованні дошкільнят має вирішальне значення, оскільки саме у ранньому віці формується ставлення до світу, соціальні навички та впевненість у собі. Ось чому це важливо. По-перше, рівний доступ до освіти. Дошкільнята з різними фізичними чи когнітивними особливостями повинні мати можливості навчатися в комфортному середовищі. По-друге, розвиток соціальних навичок. Інклюзивне середовище допомагає дітям навчатися, взаємодіяти з однолітками, розвивати емпатію та повагу до різноманітності. По-третє, психологічний комфорт. Діти відчувають підтримку та прийняття, мають більше шансів розвинути впевненість у собі та мотивацію до навчання. Четверте – фізична доступність. Простір дитячих садків має бути адаптований для всіх дітей, включаючи тих, хто має особливі потреби. Давайте розглянемо основні принципи безбар'єрного виховання. Основні принципи безбар'єрного виховання спрямовані на створення середовища, де кожна дитина має рівні можливості для розвитку та навчання. А саме, по-перше, інклюзивність. Це забезпечення доступу до освіти для всіх дітей, незалежно від їхніх фізичних чи когнітивних особливостей.
По-друге, рівність можливостей. Це створення умов, які дозволяють кожній дитині реалізувати свій потенціал без дискримінації. По-третє, універсальний дизайн. Адаптація навчальних програм, матеріалів та простору для комфортного навчання для всіх дітей. Четверте – толерантність та повага. Це виховання культури прийняття різноманітності та підтримки один одного. П'яте – доступність інформації. Використання зрозумілих форматів комунікації, щоб кожна дитина могла отримати необхідні знання. Ось ці основні принципи допомагають створити освітнє середовище, де кожна дитина відчуває себе цінною та має можливість розвиватися. Тепер для вас кілька практичних порад для батьків, які хочуть виховувати дітей у безбар'єрному середовищі. Тож створюйте атмосферу прийняття, підтримуйте дитину незалежно від її особливостей і навчайте її поважати інших. Використовуйте різні методи навчання, адаптуйте навчальні матеріали до потреб дитини, враховуйте її спосіб сприйняття інформації. Залучайте дитину до соціальної взаємодії, допомагайте їй будувати дружні стосунки та розвивати навички комунікації. Підтримуйте самостійність, заохочуйте дитину приймати рішення та брати активну участь у навчальному процесі. Співпрацюйте з педагогами, обговорюйте з вихователями, вчителями потреби дитини, щоб створювати комфортне освітнє середовище. Як же створити безпечне і підтримуюче середовище вдома? Давайте розглянемо ключові аспекти створення такого безпечного та підтримуючого середовища вдома. Аспект фізична безпека. Сюди входить захист від травм. Встановіть захисні накладки на гострі кути меблів, закрийте розетки та сховайте небезпечні предмети. Безпечний простір для ігор. Облаштуйте спеціальне місце для ігор із м'яким покриттям. Уникайте іграшок, які можуть спричинити травму. А також контроль доступу. Зафіксуйте двері, зробіть сходи недоступними для маленьких дітей, а на скляній поверхні наклейте захисну плівку.
Ключовий аспект – емоційна підтримка. Сюди входить стабільний режим дня, регулярні прийоми їжі, час для сну та ігор створюють відчуття стабільності. Позитивна комунікація. Уникайте конфліктів при дитині, підтримуйте її емоційно та заохочуйте висловлювати свої почуття. А також створення ритуалів – це спільні сімейні традиції, такі як читання перед сном або прогулянки, зміцнюють емоційний зв'язок. Ключовий аспект – доступність та комфорт. Адаптація простору. Необхідно забезпечити легкий доступ до необхідних предметів. Використовуйте меблі, які відповідають потребам дитини. Природне освітлення. Достатня кількість світла позитивно впливає на емоційний стан. Та фізична активність. Заохочуйте дитину до рухливих ігор та прогулянок на свіжому повітрі. Дякую вам за увагу! Ці прості кроки допоможуть створити вдома безпечне середовище, де дитина почуватиметься безпечно та комфортно. Тож виховуємо разом малечу без бар'єрів. Дякую вам за увагу!